Готельний комплекс Morewell. Чи дійсно він виглядає так, як його рекламують?
Номер просто два на два. <laughs> Матіпуський. Причому я забронювала сімейний і думала, що він двокімнатний, бо так було на сайті вказано, що там диванчик якийсь є. А виявилося, що в мене немає ніякої другої кімнати. Просто отакий малесенький номер. Дякую за зубний набір. О, косметичний. Гелі для душу, клас, клас, водичка. Це приємно. А що там у нас навіть є міні-бар? Ну, звісно, за доплату. Але тут є вино, навіть кава, пиво, таблірончик. Прикольно, але вимкнений холодильник, воно все тепло. Кондиціонер є, чаші, стаканчики є. І ось такий краєвид на Київське море та басейн.
Їх нові котеджі почали працювати нещодавно та знаходяться в іншій зоні з оновленим басейном. А якщо ви бронюєте номери, які вказані на сайті, вони виглядають ось так. Дуже здивувала відсутність чистоти, і це з урахуванням того, що ми довше чекали свій номер, щоб його встигли прибрати.
Ванна кімната непогано, але теж дуже темно.
Тропічний душ був несправний, вода лилася на стелю і знову відсутність чистоти. Була зручна шафа з вішаками, телевізор висить надто низько, тому бережіть голови. Це було настільки брудне, що навіть цей краєвид не покращив ситуацію та настрій. Але хочу відмітити плюси, вони тут також, як не дивно, є. На території багато видів розваг, є окрема зона з альтанками та мангалами, собаки-охоронця Олега свій власний будинок. Окремо хочу відмітити смачну кухню. Сніданок, який входить у вартість проживання, взагалі особливо порадував. Навіть в готелях дорожче не всюди є такі асортименти. В готелі є ще спа-зона, чомусь з зеленим басейном, саунами та соляною кімнатою. Morewell міг би бути класним місцем для відпочинку.
Кімнатою.